Росіяни щоденно обстрілюють прикордоння Сумщини з мінометів, артилерії та дронів. Останніми днями Білопільська громада знаходиться під постійними ворожими атаками, які призводять до серйозних наслідків руйнування цивільної інфраструктури. Зокрема, пошкоджено лікарню, телевежу, лінію електропередач, зафіксовано перебої з мобільним зв'язком, нанесено значних матеріальних збитків домогосподарствам.
Останні декілька днів посилилися обстріли Білопільської громади, зокрема міста Білопілля. Так, позавчора був масований обстріл, зокрема район телевежі, ретранслятора, в результаті чого було пошкоджено ретранслятор. І зараз не здійснюється трансляція, ну, телеканалів, радіоканалів. Вчора, починаючи з раннього ранку, обстріли з території громади, це були і Ободи, декілька разів був обстріл, потім були Нові Верки, там загинула худоба, приблизно 8-9 голів худоби. Потім знову було обстріл Білопілля, район телевежі, житлові будинки. І потім було обстріл лікарні із снарядами спеціальними, які начинені флашетами. Це такі дротики, які прибивають все, ну, і вражають живу силу, і здійснюють руйнування. Зокрема, було перебиті лінії електропередач цими дротиками.
У неділю, 18 червня, унаслідок артилерійського обстрілу Білопілля загинули дві цивільні особи – батько і син, які перебували на вулиці і не встигли всього кілька метрів добігти до укриття.
І вже в 16 годин 9 хвилин ще раз був масований обстріл центру міста. І поки що ми не розуміємо, чи це танки, чи це реактивні снаряди, тому що було всього 2 секунди між виходами і приходами, тобто дуже було мало часу, люди не встигли заховатися. Один безпосередньо в самий центр прийшов, де колишній, ну, центр дозвілля Україна і торговий центр «Вир», і інший біля житлового будинку, і в сам житловий будинок, п'ятиповерховий, у балкон. Якраз в цей час біля балкон проходив батько із малою дитиною, і батько загинув на місці, дитинку намагалися доставити в лікарню, але не довезли, вона померла на руках у водія.
У Головному управлінні Національної поліції в Сумській області повідомили, що загиблим виявився 38-річний старший лейтенант поліції Роман Бабенко та його 4-річний син. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством», що караються позбавленням волі на строк від 10 до 15 років або довічним позбавленням волі.